Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канал «Топор помсти» розповідає неймовірну і водночас важку історію. Ранок в донецьких підвалах під час так званої Радою Федерації ДНР. Так вони називають катівні та камери для наших полонених. Одна із військовополонених українок вихопила у бойовика гранату, якою той лякав полонених, та підірвала себе у кімнаті допитів. Загинуло два офіцера ФСБ, а також троє охоронців. Якраз під час з'їзду депутатів ДНР. Ох, і паніка там була. Вже відомо про десятки загиблих, колони швидких в центрі міста. Наразі виясняється всі обставини цієї події, збираються інсайди. За даними телеграм-каналів, загинула коханка Кадирова, садистка Багіра, дев'ята депутатка ДНР, яка любила допитувати полонених, особливо жінок. Полонена, яка підірвала гранату, можливо, є помічницею одного із народних нардепів. Втім, жінка мобілізувалася, там була парамедиком. На даний момент українська сторона має інформацію про 403 полонених жінки. Йдеться, зокрема, і про цивільних осіб. Також є жінки, доля яких невідома з 2014 року, зниклі безвісти. На численні звернення із вимогою повернути поневолених жінок російська сторона відповідає мовчанкою та ігнорує всі звернення, розповіли у координштабі. Зазначається, що окупанти тримали українок за умови, які не відповідають Третій Женевській конвенції про поводження з військовополоненими. Так, звільнені з полону жінки говорять про приниження, негуманні умови утримання, недостатнє харчування та неможливість зв'язатися з рідними. Українська сторона не раз пропонувала з Росії звільнити жінок насамперед, а представники країни-агресорки займаються маніпуляціями, зокрема оприлюдненням різних списків, але за всім цим криється небажання продовжувати обміни, вказано в повідомленні. Що ж, сьогодні в російському полоні перебуває кілька сотень українських жінок-військовослужбовців. Україна російських жінок у полоні не утримує. Про це повідомили на брифінгу в суботу представники координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Богдан Охріменко та Вікторія Цимбалюк. У ворожих казематах перебуває кілька сотень українських жінок військових. Координаційний штаб і всі органи державної влади працюють для того, щоб якомога швидше домогтися їх повернення, зазначив Охріменко. За словами Вікторії Цимбалюк, Україна не утримує у полоні жінок військовослужбовців ворожої армії, оскільки це прямо заборонено Женевською конвенцією, які передбачають неутримання в полоні жінок військових, а також вимагає цього від Росії. Російські жінки військовослужбовці, які потрапили в полон, були репатрійовані. Цього ми вимагаємо і від російської сторони повернути жінок полонених без умов і обмінів, заявила вона. Цимбалюк зазначила, що українській владі точно відома кількість жінок військовослужбовців, які перебувають у полоні, а ось число жінок цивільних, викрадених окупантами, не встановлено. У координаційному центрі запевняють, що працюють над з'ясуванням цього числа і над поверненням українок додому. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.